Друзі, я вас вітаю. Мене звуть Олександра, да? І хочу сьогодні з вами подивитися про Ізраїль ситуацію, про те, що в них змінюється політика, да, і вони вже розглядають співпрацю з Україною, ну, допомогу, да, постачання там зброї якоїсь, да, або підтримки якоїсь. Давайте подивимось, що змінилося, тому що раніше вони все ж таки займали таку більш нейтральну позицію, да, що могло стати причиною таких змін. Ізраїль, Україна. Це, можливо, щось таке нове, можливо, це така нова підтримка, про яку е, не один раз вже, ну, ці крайні розклади нам показували, да, що є е, такий король жезловий, да, який буде нам поставляти, за його допомогою ми там зможемо вирішити багато питань. Боже, карти вже, вже, вже готові, вже хочуть. Да? Це у мене таке буває, коли <clears throat> багато чого хочуть розказати. Так, давайте. Ізраїль, Україна. Що на зараз? Що на зараз? Яка ситуація у відносинах Ізраїль, Україна? Яка ситуація? Ізраїль, Україна. Що на зараз? Це початок, знаєте, щось таке глибоке, от якесь, якась глибока співпраця, якась така, знаєте, ну, глибока в плані продумана, обдумана. Вони, да, вони довго думали. Вони довго думали, іти, не йти, тому що, ну, були там, напевно, якісь свої моменти, але все ж таки а, процес пішов, рішення прийнято. Це реально бажання допомогти, щось змінилося, от щось у них там таке трапилося, бачите, йде по трійки мечів, якесь у них, що у них трапилося? У них щось змінилося, взагалі відношення, ставлення, якась новина, якась ситуація, в них така відбулася якась дика зміна, тобто, ну, повністю все змінилося. Як, знаєте, кажуть, там з голови на ноги стало, да, чи навпаки, з ноги на голову. От, і це дало поштовх до нового ставлення до України. От та ситуація, що у них там. Бачите, от по правосуддю, щось таке в них там відбулося. Добре, давайте будемо дивитися, що тепер чекати. Да?
Що тепер? Що Україна може отримати, да? Чи як? Чим Ізраїль може допомогти Україні? Чим Ізраїль може допомогти зараз Україні? В плані перемоги, ведення війни? Яка допомога від Ізраїлю? Допомога від Ізраїлю. Ну, співпраця. Тут взагалі такі, знаєте, домовленості, співпраця а, і реально підтримка йде. Ну, от всі карти йдуть, що е, при... Ну, що, коротше, вони будуть допомагати. Вже намагаюся ж швиденько все розказати, але швиденько не виходить у мене. Мені треба, <laughs> перепрошую, якщо трошки так затягую відео, але інформація йде поступово, скажімо. От. Це допомога, от знову ж таки, йде, бачите, правосуддя сонця, йде допомога, вона буде е, для відбивання. Допомога, яка допо-, допомога, яка допоможе, да? Щось таке, що вони нам надсилають, буде допомагати зброя чи що. Ну, ми цього дуже давно чекали, знаєте, це реально от йде для, е, для захисту, для захисту. І ми цього реально давно чекали. Для управління і для захисту. Нарешті, бачите, і оце сповільнення, воно прорив іде. От те, що, на що е, ми не могли вплинути, скажімо, да, там якісь були процеси, які м, повільно проходили. Чого це може стосуватися? Може захисту, да? Може, бачите, по імператору, це може просування якісь там, я не знаю, ну от в плані захисту земель, да? І ці всі процеси, вони е, швидко зараз от можуть піти з допомогою цією. Щось таке дають. Може, це якесь П В О, да? Для, ну, для відбивання атак. Для відбивання атак. Так, давайте подивимось.
Ага, не хочеш іти, ця карта, добре. Залишайся, імператриця України, для відбивання України, для захисту України. Бачите, і так навіть іде, типу, як на поготові, да? Якщо там з неба десь щось буде, то ми е, готові захиститися. Як защита така. Так, що Ізраїль буде поставляти Україні? Чи буде щось поставляти, да? Чи буде щось поставляти Ізраїль Україні? Чи будуть якісь поставки Ізраїль в Україні? Так, поставки будуть. Поставки будуть, буде захист іде, підтримка йде. Ну, ця ситуація, яка нестабільна ситуація, вона вирішується. От бачите, і знову йде так, що нестабільна ситуація, яка була, е, нас напрягала, скажімо, да, знаходиться, є шлях до її вирішення, з'являється шлях до її вирішення. Що це за ситуація? Ситуація спокою, ситуація, яку ми не могли зсунути з місця. Що це таке? Ситуація повернення, пробудження, що ми до цього йшли. Що за ситуація? Щось з минулого, щось. Ця ситуація, бачите, вона була, типу, як, хочеться сказати слово, захоронена, ну тому що колода така, але тут не про захоронена, а ми, ми її відклали, да, на деякий час, а от зараз вона е, виходить і йде на прорив, да, її вирішення. Бачите, що от запущене колесо, да, що ми вже з'явились можливості для її вирішення. Ну не показує, що це за ситуація. Ну що ж це таке? Давайте ще раз, якось інакше спитати. Що Україна може зробити? Да, що Україна може зробити за допомогою Ізраїлю? Які питання Україна може вирішити за допомогою Ізраїля?
Які питання? Питання захисту, швидкого відвоювання. О, і тут навіть йде боротьба, іде підтримка, типу в боротьбі. В нас йде прорив в боротьбі. Тобто, дійсно, буде така зброя, мало того, що вона буде захищати, то і, можливо, буде така зброя, яка дасть можливість ще і відвоювати, да, там, відбити. Ось таке йде повернення. Що може зробити? Повернути території за допомогою Ізраїля, повернути території. Бачите, оця співпраця, вона е- знаходить варіанти, знаходить шляхи, да, розплутує, розплутує співпраця з Ізраїлем. Добре. А що вплинуло тоді? Давайте так, що вплинуло на Ізраїль? Чому змінилась політика? Чому змінилась політика Ізраїлю? Що стало причиною зміни політики щодо України, Ізраїлю? У них, у них якась в країні неприємна дуже ситуація сталася. Знаєте, якась хитрість, якийсь такий обман, щось таке було неочікувано. А, хтось їх, якась зрада. Тому що, бачите, йде типу обман по якимось домовленостям. А вони там вірили, розраховували. Щось в них таке сталося. Що змінило? О, бачите, і це дало поштовх. Ось вони все своє зібрали і тепер несуть допомагати нам. Тобто це, ну, така відверта допомога, да, без, знаєте, як без дулі в кишені. Реально допомога відверта. Скинути диявола, дивіться, от, <laughs> е, значить, на дні, да? Сила, умеренность, дьявол і башня. От. Тобто скидання йде диявола, да, за допомогою сили, але це, ну, типу, як поступово будемо допомагати, це все не одразу виходить, да, але силою це буде так.
Добрі карти, гарні карти. Що, а що Ізраїлю взагалі? З того, що Ізраїль буде допомагати Україні, чи є щось Ізраїлю? Для чого він це робить? Для чого Ізраїль? Чи є якась така причина для себе, чого ми не знаємо? Слухайте, так дивно таке йде, типу, що м, країна, яка може це зробити. Ось ми е, були, типу, в схожій, ну, ми вас розуміємо, да? Тобто ми були в схожій ситуації, ми можемо це зробити, і тут реально йде така е, підтримка, яка м, ну, по-справжньому. Ми можемо вплинути на ситуацію, тобто впливаємо, тому що можемо. Можемо змінити цю ситуацію, тому ми це робимо. Ну, тобто тут дулі в кишені немає, да? Ніяких там за спиною якоїсь такої тут немає. Вони були в такій самій ситуації, їм це дуже знайомо. От, і тому вони вирішили допомогти, бачите? Допомога йде. Круто. Що ще такого можна спитати, да? Давайте глянемо, на що це вплине. Так, я там собі декілька <laughs> питань записала, щоб не забути, на що це може вплинути, оця допомога. На що це може вплинути? Ми вже подивилися, да, що по Україні в плані там відвоювання, можливо, ще якісь новини будуть, може ще щось покаже. На що може вплинути ця співпраця наша? Давайте, от Україна-Ізраїль, ця співпраця, на що може вплинути? От ситуації, які е, ситуації, перемовини або якась проблема, яка, от, ну, типу на словах там домовленості якісь, да, там, можливо, можливо, переговори якісь, які не могли знайти е, вирішення, по яких не могли знайти вирішення, вони м, вирішуються.
Тобто вони ще можуть виступати, знаєте, як, знаєте, як така е, із серії типу старший брат, знаєш, от як е, підтримка, захист, а, коли ти не боїшся там щось робити, тому що знаєш, що за тобою хтось стоїть. Ага, бачите, ось іде отак. Типу, що вони можуть за нас щось відповісти. Цікаво. Ізраїль, Україна. А як відреагують? Чи є хтось, хто буде проти взагалі? Як світ відреагує цим поставкам? Чи хтось може зашкодити цим поставкам? Ну, окрім Росії, да, світ, хтось може зашкодити цим поставкам? Чи хтось може? З Ізраїлю в Україну хтось може зашкодити? Ну, їх будуть намагатися, знаєте, як комусь це не подобається, це однозначно, да? І ось ці поставки, оцю допомогу, да, бажання допомогти, її будуть намагатися обмежити, щоб не виходила за рамки чогось. Да? Тобто, ну, ви ж там допомагаєте, але керуйте, але в якомусь обсязі певному, тобто тут, ну, небагато. Бачите, треба, ну, небагато, потихеньку, потихеньку. Допомагайте потихеньку. Чому? Хм.
Щось якесь іде. Чому не можна допомагати? Вони бояться якихось е- наслідків, вони бояться нападу, вони бояться якихось наслідків. Да? Тобто треба потихеньку, тому що якщо дуже швидко е, ну, дати допомогу, це може якось негарно вплинути. Тобто, ну, будуть якісь сильні наслідки, які, ну, типу, погані. Ну, бачите, десь щось таке йде, що підуть по головам і, ну, втрати, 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 будуть сильні втрати. Це може бути навіть от про людей, да, про якісь домовленості. Може, з Росією, знаєте, ми ж там дивилися, що світ, ну, щось там з ними говорить, да, про щось вони домовляються, там не наступати, там відступати і так далі. От, і якщо дуже давати багато озброєння Україні від Ізраїлю, то, можливо, ті стануть на диби, да, і домовленості будуть закінчуватися. Можливо, так іде. От, тобто, що ви там давайте, але не багато, якось так все поступово, щоб не було зриву домовленостей, да, щоб не було е, втрат, щоб не було втрат, да, щоб, щоб, щоб не було потім обману, щоб все було так, як ми домовилися. Ось так іде, бачите, щоб зберегти ті домовленості. Да, от так і йде. Це домовленості що, з Росією чи що? Домовленості з Росією. Ну да. Ну да. Так і є. Ну таке, що Ізраїль якось буде, поставки буде давати нормально чи з переляком? Давайте ще це питання глянемо, так, щоб вже розуміти реакцію Ізраїля, да, на всі ці обмеження. Яка буде реакція Ізраїля на всі ці обмеження? Чи будуть нормальні поставки? Реакція Ізраїля на всі ці обмеження.
Ну, тут переляку я не бачу. Є, є, є е, момент залякування, да? Але переляку я не бачу. Ну, вони просто будуть, типу, робити, як це наше рішення. Це наше рішення. Ми так вирішили, ми будемо так робити. Типу, які проблеми, знаєте? Наше рішення. Хто, хто може вплинути? Молодці. Що тут скажеш? Бачите, йде. Тобто, ну, ми вирішили так, значить буде так. Нічого не потрібно нам тут казати. Але момент залякування, він стоїть. Тобто, вони попереджені. Ось, будь ласка. Але дякую Ізраїлю за те, що, <laughs> знаєте, як вирішили і зробили, да? Як чітко там, да? Сказали, зробили. Класно, супер. Дуже дякую вам за перегляд, люди. Бережіть себе, будь ласка, молімося давайте за перемогу і молімося за Україну. Дякую.